Всім привіт з Незламного! Я Яковенко Василь, великий прихильник та шанувальник якісної сантехнічної продукції та систем кріплення. В цьому відео я вам покажу, як я монтую водорозетки в містах, де ще нема фінішних стін, за допомогою монтажного профіля Bismat компанії Walraven. Що нам потрібно, щоб зробити такий виріб? Для цього потрібно профіль Bismat, або його в народі називають шина, інструмент для згинання профілю Bismat, метізи та допоміжний інструмент, про який я згодом розкажу. Починаємо розмітку нашого виробу. Відкладаємо відстань для кріплення. Далі ми заміряємо нашу водорозетку, це п'ятдесят міліметрів. Далі, це дуже важливо, а товщина профілю Bismat має три міліметри. А щоб нам грамотно відложити відстань, нам потрібно від наших п'ятдесяти відняти шість, це дві товщини, ми получимо сорок чотири міліметри. Далі, фіксуюча пластина, вона має теж свій розмір. Від ізгибу відкладаємо габарити фіксуючої пластини. Потім відкладаємо через сто п'ятдесят міліметрів по центрам габарити другої фіксуючої пластини. І далі копіюємо праву сторону на ліву сторону. І на цьому розмітка в нас завершена. Після того, як ми розмітили першу частину нашого виробу, нам потрібно зробити різ. Шина, вона має цинкове покриття методом сенземіра. Для того, щоб не пошкодити цинкове покриття, потрібен тільки холодний різ. Тому болгарку зразу відкладаємо. Далі техніка безпеки. Є такий девайс. Ріже, але дуже довго. Є більш модерновий. Ріже, ріже, так як потрібно, але це теж довго. Я хочу зупинитися на пілці по металу джі ка ем. Як вона буде різати. Ми маємо чистий холодний різ. За допомогою інструменту для згинання профілю Bismat надаємо профілю потрібну форму. Інструмент для згинання профілю Bismat, ось як він виглядає. Має декілька положень. Основні це кут нуль дев'яносто градусів та дев'яносто сто тридцять п'ять градусів. Має цинкове покриття та зручні ручки. Також для зручності має заглибини для фіксації інструмента в тисках.
Демонструю, як це робиться. Для зручності переносимо відмітку на торець. Далі вкладаємо профіль в інструмент, точно по мітці, і робимо гіб під дев'яносто градусів. Ось, один гіб у нас є. Далі нам потрібно зробити другий гіб. Це ось він у нас буде. Придержуємо, фіксуємо. Теж гіб. Ось він у нас є. Після чого нам потрібно відігнути ось так от ножки. Це будуть ножки для нашого кріплення. Не торопимося, робимо це дуже акуратно та відповідально. Раз. І по аналогічно робимо ще раз. Як ви бачите, інструмент точно згинає шину по відмітці, не протягуючи та не деформуючи профіль. Ось така у нас вийшла перша частина нашого виробу. Після того, як ми зробили першу частину нашого виробу, приступаємо для другої частини. Для цього ми беремо Bismat профіль, беремо фігурні гвинтики от, з профілем прямокутним для фіксації і шукаємо зручне положення так, щоб вони не прокручувались. Зручне положення ми знайшли. Після цього ми розмічаємо далі наш профіль. Профіль Bismat, як я раніше казав, має толщину три міліметри, тому якщо ми тут робили сорок чотири міліметри, ми тут, тут робимо сорок один міліметр. Відмічаємо сорок один міліметр та відстань для кріплення. І відмічаємо з цієї сторони теж сорок один міліметр і відстань для кріплення. Після того, як ми зробили допоміжні відмітки, ми починаємо гнути профіль. По аналогії з першим профілем. Раз. Від центру гнемо далі. Якщо кому зручно, можна відмічати разним маркером. І далі вигинаємо наше місто для кріплення. Раз. Дивимося, щоб був прямий угол.
І два. Після того у нас получився, получилася друга частина нашого виробу, і ми зараз їх будемо з'єднувати. Після того, як ми зробили два вироби, нам потрібно їх з'єднати. Ми беремо наші гвинтики з прямокутним фіксатором, знаходимо то положення, яке нас більше всього устроїть. Після цього перевертаємо шайбочки, шайбочки гровера. Якщо цього нема, під рукою кожного сантехніка є аеронаробний клей. Його можна використовувати як фіксатор різьби. Накручуємо гаєчки, беремо гвинтовір і фіксуємо. Ще раз. І у нас виріб готовий. Після того, як ми змонтували цю конструкцію, нам потрібно змонтувати водорозетки. Ми беремо фіксуючу пластинку. Ось вона, вона є в каталозі. І фіксуємо водорозетки там, де ми їх раніше розмітили. Після декілька хвилин закручування імпактором ми отримали такий виріб. Обов'язково для тих, хто паяє до водорозетки, потрібно зафіксувати цю пластину. Якщо ви будете знімати скріплення, щоб пластина ця не відпала. От. Далі беремо калібр українського виробника. У нас виріб готовий до монтажу на стіну. Маю надію, що мій спосіб монтажу, а саме створення конструкції з шини Bismat та меблевих болтів для монтажу водорозеток, стане вам у нагоді та прискорить вашу роботу. Пишіть в коментарях ваші думки. Дякую всім, хто подивився це відео.